Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас вечірня поранка. Буду показувати господарство та відповім на коментарі. У нас ось така похмура погода, як ви можете побачити. На дворі вже холодно, так як листопад. Сьогодні вітаю свою маму із днем народження і також мою колегу по Ютубу Оксану, канал Ксюшкина сім'я. Так що <clears throat> в описі мого каналу є посилання, переходіть, підписуйтеся та вітайте. Так що ми поїхали. У нас пройшов дощ, все таке мокре. <clears throat> Ось полуниця росте так гарно. Оця. Такі кущики. Але все рівно буряни вже далі ростуть. Ось так. Це отака, що я садив навесні, здається. Або осінню. Ні, навесні я садив. Ось така. Розрослася так гарно. І ось ці такі із посилки. Гуси так люблять траву, але трави вже мало-мало. Ну так час від часу їм кидаю. Ось так. Одну гуску ми прибрали, білу, із кривим дзьобом. І двох півнів молодих. Ну, похмуро так у нас сьогодні, холодно. Ще до обіду ближче, то було більш-менш тепло. Так, ще є досить півнів у нас позалишалося. Можливо, залишимо на весну, будемо продавати. Так як минулого року у нас багато людей питалося <clears throat> молодих півнів. Курей у нас є досить, але ні одного яйця вони не несуть. Ще цього гусака треба було прибрати, але він якийсь дуже легкий. А ось ота гуска біла, ну важка була гарна. Все м'ясо ми переробляємо в тушонки. Як куряче, так і гусяче. Дуже смачні виходять. Ось так, можливо, якось і колись покажу, як ми робимо їх.
Дивлюся, оця ожина не посохла, ось пагін сирий у неї і ще листя є. Так що вона буде жити. І ось ця тут також вона не висохла, просто листя так обсохло, а тут вона живенька. Все добре, ось. Я її не буду, значить, підв'язувати, тому що сніг, коли випаде, він її поломить. А так вона буде собі лежати, думаю, до весни. Вон дивіться, як качка вилетіла на отой пень і зараз буде летіти. Не хотіла качка полетіти, тому я йду годувати кролів і ще, напевно, дам ще качкам зерна, отим, які у нас на подвір'ї. Отак, так що пішли. А я ще хочу відповісти на коментар про Тараса. Чи він ще живий? Ось поступив такий коментар. Як бачите, у цілості і збереженості. Отак, поки що ми його залишили. Він нам не мішає, не заважає. Їсть мало, нехай живе. А пізніше подумаємо. Можливо, його ще на дієту посадимо. А ні, то вже піде на тушонку. Отак, також зараз їх буду годувати. Так, перейдемо до раціону наших кролів на зиму. Це йде сіно. Ось так. Сіно, вода і час від часу зерно. Води вони тепер п'ють небагато, але воду я їм замінюю, щоб вона не застоювалася. Ось так. І ставлю чисту воду. Свіжу. Ось так. Все, більше нічого не даю. Ще деколи овочі, буває капуста, морква. Ось так. Суто сіно, вода і зерно. Він і так у нас такий крупний, гарний. Так що, думаю, йому нічого не бракує. Правда, дивіться, який товстий. Так, <clears throat> хочу розповісти, скільки у нас є кролів, скільки кролиць. У нас є, ось так погано видно, виглядають так би нічого. Є 6 кролиць і 4 кролі дорослі. І ще є кроленята.
Так що так. Ось, бачите, в них є зерно, але вони ще не виїдають. Так що нехай. Уже на наступний день. Кролицю ці вже дамо по весні до кроля. Будуть більшими, буде краще. Ось так. Отак вони гарно їдять сіно. Все добре. Так, і зараз покажу, скільки я даю ось цим кролям. Даю їм тут немало, так як тут є кроленята і ще кролиця доросла. Ось так, так що так їм даю. О. І вони собі їдять. Тут трохи одне є менше біле кроленя, і оці вже більші такі гарні. Так, і це кролиця наша. Ось так. Це найчемніша наша кролиця, так вже гарно підросла. Це вже її останній виводок цього року. Вже з наступного року будемо знову пускати її до кроля. Ось так. Ось ще, крім рижих, у нас кролиці така сіра. І ще ось така з білим. Сіра, коричнева з білим така. Це найбільше, здається. Є оця така велика кролиця доросла, біла також. Тут ідуть зараз молоді кролі три. І ось цей Тарас. Він живий. Кажи, я живий. Так, качки прийшли попити води, трохи поїсти, що залишилось. Тут є дві молоді качки. Вон ота йде качка молода і он та спереді. А ці дві старі. Ці, які вилізли з огорожі. У нас взагалі є три молоді качки всього. Ну ось так. Такі ще гарні квіти є. Не перестають цвісти хризантеми такі жовті. Гарні такі.
А пахнуть як. Дуже гарно. Ще такі у нас кури бігають. Так. Ось цей вже кущ відцвітає, а цей перевернувся. Ну, ще такий є, також вже відцвітає. Це найбільше мені оцей подобається кущ. Такі гарні квіти. Ось так. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидшої нам перемоги. Всім міцного здоров'я, до побачення, до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.